Все. Коротше, ґрунтуємо ми столик, вже який шліфанули, зараз ми вас навчимо ґрунтувати правильно. Що я перше зробив, взяв, попідливав ті дирочки, такі глибокі, глибокі дирочки. І зараз ми будемо отак от, коротше, розтягувати нашу смолу. Маємо такий шпательок. Коротше, то хто як бажає робить, я так пробую. Мені шпательком сподобалось робити, я вам скажу. І так беру, розтягую. Маленький тоненький слой даємо тої смоли. Дивіться, дивіться, покажи близько, як міняє колір, дивіться, яке дерево було, яке стає. Дивіться, зараз, зараз, зараз. Ах ти що. Красотулька. <laughs> Все, отак ми. Отак ми, коротше, цей. Так ми ґрунтуємо столик наш. Розтягуємо. Дивіться, навіть на смолу зараз. А ну покажи тепер смолу. Яка вона є, а яка стає. Йо. Цьомай, цьомай, ще хочу. <laughs> Отак красиво у нас виходить. Ми зараз скоренько тим шпательком то все гарно розтягуємо. І воно собі впитає дерево, ту смолу. І всі пори зайде, щоб потім не було нюансів. Я думаю, хто тим, хто тим, хто тим робить, то розуміє. Короче, загрунтуємо все, покажемо в кінці, як воно вийшло погрунтоване. Покажи.